Тобто основне завдання їхнє – перерізати логістику Сил оборони України, причому залежні від західної допомоги.
Всі питають, коли закінчиться війна. Сьогодні у нас в студії експерт, який реально розбирається у військових, економічних і дипломатичних процесах. Дмитро Снєгирьов. Разом розберемося, що реально, а що політичні заяви. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, і це мій канал свіжої історії. Якщо вам цікавий такий канал аналітики, підписуйтеся на канал, ставте лайк і діліться відео. Це мотивує нас зробити ще більше якісного контенту. Отже, для зручності розмови я поділив ймовірні сценарії закінчення війни на певні категорії. І перша категорія, яку я хотів би обговорити з вами, це військовий сценарій, оскільки, як на мене, це є, він визначає всі інші сценарії, і він буде присутній так чи інакше в тій чи іншій мірі в інших сценаріях, і всі інші сценарії будуть від нього залежати. Отже, пане Дмитре, чи можливий перелом на фронті найближчими місяцями? Якщо так, то в яку сторону і який може бути сценарій розвитку військових подій?
Давайте аналізувати разом. Зусилля окупантів. Наразі основні зусилля – це не Покровська агломерація, це помилкове твердження. Основні зусилля – це Славянська, Краматорська агломерація. Важкі бої в районі Клебан-Бикського водосховища. Є тактичні успіхи окупантів в районі Часового Яру, а це фактично пряма дорога на Костянтинівку. Плюс є успіхи окупантів в районі Ступочок і зафіксовані факти інфільтрації малих штурмових груп окупантів безпосередньо в саму Костянтинівку. А ситуацію для Сил оборони України погіршує той факт, що висоти знаходяться під контролем окупантів і в Часовому Яру, і Торецьку. Сама Костянтинівка в низині. Тобто йдеться про те, що контролюючи панівні висоти з обох сторін по флангах, вони мають в першу чергу тилову інфраструктуру Сил оборони України. Ну і те, що відбувається з містом, його фактично перетворюють на то сценарій такий самий, як і з містами Луганської області, тим самим Бахмутом, Соледаром тощо, і те, що відбувається в Покровську. Тобто тиск на Костянтинівку. Але є одночасно з цим різка активізація бойових дій з напрямку. Раніше захоплений Сіверськ, і вони наразі намагаються розвинути тактичну ініціативу резервів і короткого плеча логістики. Це перша території Луганської області. Плюс складна ситуація на Лиманському. На Лиманському напрямку вони намагаються ліквідувати українську на річці Сіверський Донецьк і так само інфільтрація штурмових груп вже безпосередньо Лимані. Тобто основне завдання їхнє – перерізати логістику Сил оборони України, причому якщо вдасться ліквідувати, вони вздовж річки Оскол будуть далі на Слав'янськ. Оце ситуація, яка склалася на одній з найбільш проблемних ділянок фронту. Для окупантів взяття під контроль Славянсько-Краматорської агломерації – це і питання і військове, і економічне, і політичне. Пояснюю чому. Шановні телеглядачі, відкиньте ці дурнуваті сентенції з приводу русского Донбаса, війну за території. Вони воюють за резерви. В першу чергу і воюють на довгу історичну перспективу, дуже стисло, але разом з тим і щоб було зрозуміло. Контроль над родовищем газу в районі Славянська позбавить Україну отримання енергетичної незалежності на десятиліття. Відповідно, контроль окупантів над родовищем вугілля в Покровському районі, чому такі запеклі бої, позбавляє можливості української металургії отримання дешевого вугілля, а возити з Південно-Африканської Республіки чи Сполучених Штатів економічно невигідно. Тобто прив'язують економіку України до себе.
Ну так.
За рахунок логістики від Покровська до Дніпропетровської області вони розраховують, що Україна купляти коксівне вугілля у Росії, прив'язуючи тим самим важку металургію до країни-окупанта. Те саме і відповідно з родовищами сланцевого газу. А тепер по Покровському напрямку повного Покровська і Мирнограда – це питання часу. Я буду казати жорстко речі своїми іменами. Відповідно, після контролю над Покровськом і Мирноградом, а ми там контролюємо північні околиці міст, основні зусилля будуть перекинуті якраз на Славянсько-Краматорську агломерацію. Далі, це по росіянам, але, шановні телеглядачі, захопити 4 величезні промислові міста за короткострокову історичну перспективу вони не в змозі. Вони це прекрасно розуміють.
На Покровському напрямку 18 місяців, а у росіян проблеми. Тому вони тиснуть на політичному фронті, намагаючись відповідно вийти на домовленості щодо... Так.
Пане Дмитре, от я, власне, в зв'язку з тим хотів запитатися, а чи є зараз реальні ознаки дипломатичних переговорів, тобто чи чинний дипломатичний сценарій завершення війни, чи він можливий?
Заяви давайте аналізувати. Каллас заявляє про те, що, зауважте, це відповідно наші стратегічні партнери, що Україна буде змушена піти на жорсткі компроміси. Що таке жорсткі компроміси? Це, відповідно, територіальні поступки. Аналогічні заяви лунають і з боку політичної еліти і Франції, і Німеччини тощо. Тобто готується підґрунтя того, що питання може бути вирішено і дипломатичним шляхом, але, ще раз підкреслю, за рахунок складних політичних рішень. Заява української сторони: ми не підемо на компроміси, але менше з тим зрозуміла і позиція Сполучених Штатів з цього питання – закінчити війну до літа. Я не виключаю, що буде тиск посилений і на Росію, і, відповідно, на Україну. Оце от основне те, що нас очікує. Військовим шляхом українська, тепер проаналізуємо дуже стисло українські можливості. Так, наразі ми пройшли контрнаступ на декількох напрямках, перепрошую. Це Куп'янськ, ми відновили фактично повний контроль над містом, і це якраз Запорізька і Дніпропетровська область. На стику двох областей, там так само є тактичні успіхи. Але говорити про те, що ми військовим шляхом зможемо деокупувати захоплені території Донбасу, ні, це нереально. І відповідно те саме постає питання, чи можемо ми втримати без західної допомоги навіть ті 22% території Донецької області. Питання риторичне. Останні заяви Німеччини: нам передавати з озброєння нема чого. Сферу фактично порожні. Нас може та прошу.
Пане Дмитре, і в такому разі постає питання економічного сценарію завершення війни. І наскільки, на вашу думку, економіка України витримує нинішні виклики?
Залежні від західної допомоги. Якщо, крім політичних заяв, будуть конкретні кроки щодо 90 мільярдів, економіку можна буде втримати.
Без зовнішніх позик і зовнішньої економічної допомоги ми ситуацію не втримаємо. Тим більше у нас немає можливості фінансування війська на рівні 800 мільйона осіб. Самостійно мається на увазі. Ми досить серйозно залежні, як економічно, так і відповідно військово. Ще раз підкреслю, заяву президента, український ВПК забезпечує лише на 40% України. Оце показник.
А на вашу думку, чи економічний фактор може змусити Росію таки шукати компроміс уже зараз?
Так, тому і відбувається тиск Сполучених Штатів. Чому тиснуть відповідно вирішене питання з Венесуелою? Вони заблокували тіньові нафтові потоки Російської Федерації, і не тільки Російської Федерації, там по низці стратегічних партнерів Росії досить серйозний удар. Плюс, відповідно, наразі вирішується питання Ірану. І зауважте, де був представник американської делегації? Азербайджан і Вірменія.
Так.
І, відповідно, постає питання, що Росію позбавляють і не тільки військово-політичної присутності, але й, відповідно, економічно вирішують питання Ірану і одночасно Закавказзя. Ну і плюс м'яке підбрюшшя Росії – це Білорусь. Штатів свідчать про те, що там в першу чергу вони нанесли колосальний удар в моменті зняття санкцій з Білоруськалія. Росія втратила мільярди. Плюс блокування тіньового флоту. Тобто тиск на Росію відбувається шалений. І Росія це відчуває. Економіка Росії наразі реально перегрілася. Це оцінки російських економістів. Витратна частина бюджету збільшена на 6%. Це серйозні економічні навантаження.
Пане Дмитре, але водночас є ще один сценарій, який зараз виглядає мені найменш ймовірно, але це зараз, а часом він може стати і більш важливим. Це процеси всередині самої Росії, тобто деградація. Наскільки це зараз проглядається як реальний сценарій?
Не проглядається. Пане Олександре, я постійно моніторю російські пабліки, навіть заборона Телеграма. Русский бунт жорстоко беспощаден. Розумієте, акція протесту вийшли і ці паперові літачки запустили в знак протесту. Це, напевно, Путін здригнувся, коли побачив масову кількості 20 осіб, які пускають ці літачки. Оце для розуміння протестних настроїв в Росії. Людей позбавили доступу до інформації, таке поняття, як свобода слова, взагалі.
Росія потерпає навіть наразі і економічні досить серйозні проблеми, але зрушити з місця росіян практично неможливо. Тому не очікуйте, шановні українці, відповідно соціальних потрясінь Російської Федерації. Це лише за умови, якщо жорстко і в першу чергу Сполучені Штати перекриють економічні важелі всередині самої Російської Федерації. Мовиться відповідно надприбутків від продажу викопних копалин.
Пане Дмитре, якщо так підсумувати нашу розмову, то що от з тих чотирьох сценаріїв, яку комбінацію ви бачите найбільш реальною? Тобто, що на першому місці ви поставили, що на другому і так далі?
На першому місці я поставив би посилення тиску з боку Сполучених Штатів на обидві сторони війни. Тиск буде продовжуватися, ще раз підкреслюю. Тому я не виключаю можливості дійсно певних компромісів з боку України. Ті контрольовані вброси інформації Зеленського оголосити вибори, а потім спростувати інформацію, це називається зондування громадських настроїв. Разом з тим, і варто відзначити, що Сполучені Штати дають чітко зрозуміти, що буде обмежена підтримка не тільки з боку Сполучених Штатів, але й європейських партнерів. Тобто те, що ми розраховували витягнути війну за рахунок Європи, ні. Останні заяви європейських політиків свідчать про те, що будуть вельми великі проблеми з військово-технічною допомогою. Тому можемо, скажімо так, я все ж таки схиляюся до того, що Сполучені Штати будуть продовжувати зусилля щодо закінчення війни. А до літа військовий сценарій, він маловирогідний, ще раз підкреслюю. Тобто це якщо і розглядати цей сценарій, то відповідно це торпедування зусиль Сполучених Штатів, а Сполучені Штати досить жорстко на це відреагують. Причому, ще раз підкреслюю, по обидві сторони війни.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Ми дійсно вклалися в наш домовлений час. Це дуже гарно. Отже, ще раз нагадую, моїм розмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть, що ви про це думаєте, підпишіться на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій, все буде.